Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, пане Юрію, а ви що відчули, коли дізналися про рішення Вищого адміністративного суду? Ви задоволені?
Ви знаєте, я не можу сказати, що я задоволений. Чому? Через те, що перший пункт, який я ставив перед судом, визнати бездіяльність і неналежну роботу Центральної виборчої комісії, незадоволений. А знаєте, після того, що наробила ця Центральна виборча комісія, я вважаю, що, як казали класики, Карфаген має бути розрушений. Центральна виборча комісія має бути звільнена вся до одного.
По підсумках останніх виборів.
Це я ставив питання і буду ставити питання про розпуск цього складу Центральної виборчої комісії, про зміну правил гри, щоб не можна було так, щоб не сталося, як сталося тут, коли третина, 30% сфальшованих 6038 бюлетенів, які проставлені за іншу людину, щоб вони були на президентських виборах, якщо ми екстраполюємо 30%. Ви можете собі уявити, що буде всього?
Пане Юрію, послухайте мене.
І, будь ласка,
Я не ставлю під сумнів, до речі, питання фальсифікації на окрузі, де балотувався пан Марков, як і на великій кількості інших округів,
а там, де били журналістів програми ТVi в Вінниці, де били двох народних депутатів.
так. Де депутати, послухайте, депутати, від яких продовжують працювати. Ось Європейський Союз нас критикує за вибіркове правосуддя. Ми всі розуміємо, що під цією критикою мається на увазі вирок Юлії Тимошенко. Але насправді, от я вам чесно скажу, історія з Марковим – це теж вибіркове правосуддя, де ваш запит, ну дайте я закінчу думку, де ваш запит, пов'язаний, як ви кажете, з Центральною виборчою комісією, використаний сьогодні для того, щоб показати, ну, ЦВК продовжує працювати, бачите, а у Маркова мандата немає.
Да, не запит, не запит. Я перепрошую. Ясно. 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 Ви знаєте, якщо ви вважаєте, що це європейська норма, що можна підробити вибори, потім прийняти присягу, підписати просто, і це вже є корова недоторкана, то мені дуже прикро, але ви маєте право мати таку точку зору. Я ж вважаю інше. Як автор Кримінального кодексу я вважаю, що термін кримінального покарання за вчинені дії за фальсифікації там не менше 5 років. Це перше. Друге. А тут організація, групова здійснення, масове, тому що на 52 дільницях одночасно підроблялося. Із 86 на 52 дільницях. Причому це було відомо, всій Європі було відомо, що на 49 були знайдені ці ручки. Тепер далі, давайте дивіться, це ж ми так про Європу дбаємо і про вибіркове правосуддя. Так, а чому не були порушені провадження раніше, до того, як Кармазін поставив ці питання?
Угу. Чому?
А тому, що ставили їх так, що можна було все затерти.
Коли Кармазін уже отримав дані, що кругом по всім дільницям повідмовляли в порушенні, тоді Кармазін поставив питання по-іншому.
Ви погоджуєтесь з тим, що таких депутатів, як Марков, може бути половина парламенту?
Порушувати... Ні, не погоджу.
І в більшості так ні? Не було?
Ні, це неправда. Це неправда. Абсолютно ні. Є така певна кількість, але я вважаю, що вони не мають права представляти інтереси українського суспільства. Це...
Ми весь час з вами говоримо не про це, тому що в мене немає жодного сумніву у фальсифікаціях на Одещині.
Тому немає.
Немає, немає.
Слава Богу.
Але в мене є серйозні сумніви, що такі самі заходи можуть здійснюватися проти людей, які будуть голосувати в парламенті так, як сьогодні потрібно владі.
У міжнародних спостерігачів теж не було.
Ось це мені болить.
Ще раз кажу.
І, до речі, на цю тему є заява опозиції. І вона співпадає з моєю точкою зору.
Значить, я вас прошу ніколи не називати словом, ну, не ганьбити слово опозицію тих, хто ще позавчора кричав, що вони за прибют, і казали, да, ми схвалюємо це. І я нагадую, що партія захисників вітчизни була в коаліції. І в коаліції з БЮТом. Я Юлії Тимошенко сказав, що навіть вітатись не буду після того, як ти підпишеш угоду з партією регіонів.
Ну, вона не підписала.
Півсекундочку. Ми зайняли...
Можете вітатися.
Не тому, да.
Не тому, але ж
Ми віталися і захищали її, да. Але не тому підписала, що позиція партії захисників вітчизни була відмінна від її, а тому, що це вже Янукович відмовився підписувати. Раз. І друге, що вони нам планували? Вибори президента в Верховній Раді? Тому всі, хто був тоді, всі, хто був,
я тільки за. Якщо Україна стала парламентською республікою, ми не мали сьогодні Межигірського правління.
всі, хто тоді, а це треба було Конституційний суд інший мати.
Звичайно, так.
Це трошки інше. Так от, ті, хто зараз кричить, що вони опозиція, вони тоді всі казали: Юля, прибют, прибют, схвалювали все. Жодної заяви від цих людей не знайдете проти прибюта.
Але ж ви політик.
Півсекундочку.
Якщо ви кажете, що немає опозиції, то що любите?
Тому я прошу проституток не путати з політиками.
Ну,
Я політик, а то проститутки, які створювали прибют.
єдиний опозиціонер?
Повторюю, то проститутки, які створюють. Щоб ви знали, що в тій політичній сили надзвичайно багато моїх друзів, щирих, відданих, порядних.
Але ж ви їх зараз зганьбили.
Я нікого, ще раз скажу, тільки тих, хто виступав за прибют.
Назвав.
Серед них моїх друзів нема. Вони були проти прибюта. Це раз, щоб ви знали.
Чекайте, а вони були вони члени зараз опозиційних фракцій?
І нікого не ганьбив. Я путаю. Ви розумієте? Да, багато хто є.
Значить, вони відповідають за заяву щодо ситуації з Марковим?
Але ні, не відповідають, бо це заява прес-служби. А що таке прес-служба?
А прес-служба має висловлювати точку.
Ваша прес-служба може заявити, ну, прес-служба Віталія Портникова може заявити все, що завгодно. Це ще не значить, що буде відповідальність.
Це якщо ви будете моїм,
<laughs>
прес-секретарем. А якщо я знайду себе прес-секретаря, діяльність якої відповідає моїм поглядам, то ні.
Спасибі. Спасибі за пропозицію. Я краще буду безробітним.
А чому?
Я краще буду безробітним.
Ну, слухайте, ви як безробітний досягаєте величезних успіхів, яких я, як людина, яка працює, не можу досягнути.
Спасибі. Спасибі. А ви спробуйте, я вас навчу, по-перше, і по-друге.
А я не можу йти на таку систему компромісів, тому я не навчуся.
Ні-ні, а нема системи компромісів, я вам зразу скажу. А є колосальна, страшна титанічна праця. Перше, треба все це знайти, підтвердити, а потім добиватися багато місяців. Бо з лютого місяця, коли позбавлені були ті, хто прийшов на основі фальсифікацій по Вінниці, по Закарпаттю, позбавлені були, визнано, що вони не мають статусу, не мають взагалі, не мали ніколи статусу і повноважень народного депутата.
Погоджуєтеся з цим рішенням?
Я погоджуюсь з таким формулюванням, бо я просив про це, що немає статусу і немає повноважень. А як? Статус може бути тільки в результаті виборів, не сфальсифікованих і так далі. Це європейські декларації, до речі, які ми ратифікували. Так от слухайте далі. А ви знаєте, коли реально вдалося зробити так, щоб вони вже не голосували?
Угу.
Аж в кінці липня. І це ж для цього ще знадобилося ще 3 суда. І купу переписки, і купу принижень, і купу таких назв.
А скажіть мені,
Людина з вулиці не може подавати позов до вищої посадової особи Верховної Ради.
та дивлячись з якої вулиці.
О, так от слухайте, ну це я цитую офіційні повідомлення офіційних представників голови Верховної Ради.
От, так. Пане Юрію, от скажіть мені наостанок одну річ, важливо, дослухаю, да.
І от, дослухайтесь, будь ласка, мені прийшлось 5 місяців всі добиватись, щоб виконали частково поки рішення. Чому? Помагайте мені, давайте. І ми зараз з вами разом подивимося, як далі нам треба виконувати рішення. Бо далі там написано зобов'язати ЦВК виконати. ЦВК, яка сьогодні належить повністю підконтрольна якій політичній силі? Партії регіонів.
Партія регіонів.
Повністю підконтрольна, бо там 70% та інші всі підконтрольні.
А Вищий адміністративний суд кому підконтрольний?
Так от, всі суди сьогодні підконтрольні партії.
Партія регіонів.
Всі.
Ну, так якщо ви, тоді, якщо, ну, які проблеми?
До конституційного. Всі. Але, півсекундочку. Але, я кажу але. Але навіть там є нормальні порядні судді. Ви все вірите? Вірите, да?
Я нічого не вірю.
А чи ви вважаєте, що всі непорядні?
Я вважаю, що людина, яка знаходиться в системних стосунках з владою, не може мати власної точки зору, або вона не знаходиться в цих стосунках.
Я знаю... Ну, я з вами не погоджуюсь і маю на це право. Я вважаю, що порядні люди є кругом. І в ЦВК, воно кругом є.
Тоді це правило ОІС ЦВК є, да?
Кругом є порядні люди, да.
А чи
І в ЦВК є порядні люди, і в суді, і в міліції, і в прокуратурі, і кругом, і в СБУ, і навіть на телебаченні є порядні люди, незважаючи на позицію їхніх власників каналів.
в більшості? В більшості?
Кругом є порядні люди.
В більшості?
В більшості чи порядні люди?
В більшості порядні люди чи в більшості? Це ж найважливіше питання.
Ну,
Чи в більшості?
режим робить все для того, щоб вони були в меншості.
От.
Але робить. Але наша з вами задача зробити по-іншому.
От.
Так от, Я пропоную вам ребус.
У Вищому адміністративному суді зробив чи ні?
Я пропоную вам ребус. Давайте подумаємо. Що заважало?
Я не вмію.
Ні, давайте подумаємо, розгадаємо. Дивіться, з лютого місяця є рішення. Що заважає ЦВК оголосити про проведення виборів? Давайте подумаємо, а нічого. Їх там 70%, ми з вами прийшли до висновку, да, чи 75% регіоналів.
Вони не хочуть до виборів, так?
Вони можуть по дзвонку провести, якщо їм скажуть, сісти, зібратися і провести засідання. Правда?
Правда, то звичайно.
Теоретично. Теоретично. Ну, у них же дисципліна там.
Да. Ну.
Ми в Зоряному побачили. До речі, я єдиний раз аплодував президенту Януковичу. Єдиний раз. Мені сподобалось, як він поговорив з відвертими ворогами української держави.
Ага. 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 От ви можете об'єднатися в Кармазіни регіони.
Він їм сказав, ні, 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 ні.
Ну що, вам подобається? Вам це подобається?
Мені сподобалось тільки те, що він сказав чітко, що прийнято рішення йти в Європу. І давайте цю Європу будувати.
Три такі виступи, і ви станете заступником керівника адміністрації?
От під цим... <laughs> А ні, <laughs> не треба.
Що?
Бо знову я відмовлюсь так же, як на вашу пропозицію Портникова.
А раптом?
Ви розумієте, я відмовлюся.
Та пропозиція набагато краща.
Я ж бачите, ви ж бачите, я ж навіть не почав торгуватися, не спитав, які умови, нічого. Я сказав, вибачте, я не буду.
Дружні.
Да. Так от, уявіть собі, що вони могли багаторазово зробити і оголосити про ці вибори. Чомусь вони цього не роблять. Давайте нам з вами прийдеться заставляти їх. Як прийдеться заставляти? Очевидно, прийдеться заставляти громадськістю, судами і так далі. Чому? Тому що громада має свого чесно обраного депутата, має мати. Але давайте заставимо і понудимо всіх, і владу, і опозицію, які представлені, ті, хто називає себе опозицією, бо там є і справжні опозиціонери. Так от, серед тих і списочників, і мажоритарників є порядні справжні люди. Так от, давайте, ну не ті, які там, ми знаємо, як проходили по 7 мільйонів чи по 5 мільйонів, не про тих мова йде.
Нам потрібний список Кармазіна про мільйони.
Да, нам або треба списки відкриті і без мільйонерів, правда? По-чесному.
Очевидно, да.
По-чесному.
Да.
Значить, тоді треба міняти систему виборчу. Давайте її міняти. Але поки можна по п'яти округам цим першим поки що, який прийнятий закон, давайте спонукати і владу, і опозицію в Верховній Раді, тих, хто принаймні називає так себе, і президента, щоб змінили закон, і щоб ті, хто приймав участь в фальсифікаціях, уже не приймали участь у фальсифікаціях.
Ми для цього рухаємося в Європу. З цим радо погоджуюсь. Дякую. Дякую.
Дякую вам.